Вітаю! Мене звуть Кравчук Надія, і я вчитель географії спеціалізованої школи номер п'ятдесят три міста Києва. Хочу познайомитися з вами ближче. Я закінчила Харківський національний університет імені Василя Назаровича Каразіна у дві тисячі сімнадцятому році, факультет геології, географії, рекреації та туризму, і з дві тисячі сімнадцятого року стала вчителем. Я вважаю, що професія вчителя є важливою у нашому сьогоднішньому суспільстві, адже вчитель – це той провідник, який допомагає дитині сформувати свою особистість. Хотілося б розповісти трошки про те, як я викладаю географію на своїх уроках. Всі ми живемо в епоху змін і впроваджуємо концепцію «Нова українська школа», тому кредо сучасних уроків географії повинно звучати так: ми живемо в підручниках з географії. Все, що відбувається навколо нас, є географією, і на уроках ми пізнаємо безмежний світ навколо нас. Кожен урок географії – це подорож, де я зі своїми учнями розкриваю різноманітні таємниці нашої планети. Ми активно подорожуємо шляхами давніх мореплавців, підприємствами різних галузей та вулицями міст у середовищі Google Earth, і мої учні самі створюють безліч онлайн-екскурсій. На своїх уроках я намагаюся застосовувати діяльнісний підхід, щоб учні самостійно робили висновки та розкривали тему. Ми часто будуємо кліматодіаграми за відомими показниками, профілі рельєфу Карпат з визначенням переважаючого типу рослинності, створюємо погодні інформери або прямо на уроці створюємо макет сторінки Червоної книги України. Також я використовую різноманітні засоби наочності. Наприклад, при вивченні теми «Корисні копалини України» учні працюють з мінералами з різних родовищ, які розташовані на території нашої держави. Жителі океанів та морів ми вивчаємо на прикладі персонажів мультфільмів «У пошуках неба» або «Спанч Боб квадратні штани», і учні створюють неймовірні проєкти. І також можу навести такий цікавий приклад з власної педагогічної діяльності. Коли ми вивчали погоду, ми не просто вивчали, що таке погода і як можна її передбачити. Мої учні створювали самостійно погодний інформер і по ньому писали повноцінний прогноз погоди, який потім знімали у форматі відео для Тіктоку. При роботі з матеріалами уроку я використовую різноманітні інтерактивні карти, готую велику кількість різних презентацій, в тому числі в середовищі Canva. Також я дуже широко використовую різноманітні компетентнісні завдання або ситуаційні завдання. І ми з дітьми дуже часто граємо у різні ділові ігри для того, щоб вони краще засвоювали матеріал. Додатково хотілося б розказати про роботу з обдарованими учнями. Я систематично готую учнів до участі в олімпіадах з географії, і вони отримують перемоги на районному та обласному рівнях. Також я активно готую учнівські команди до участі у турнірі юних географів. Ми дуже багато часу приділяємо підготовці, і учасники команди отримують особисті винагороди та командні перемоги. Двічі ми були учасниками всеукраїнського туру і команду відзначили члени журі за креативні презентації та нестандартний підхід до вирішення поставлених завдань.
Кожен рік я приділяю час на роботу над проєктами для Малої академії наук з питань туризму, інтерактивного навчання географії та екологічного розвитку регіонів. Стосовно дослідницької роботи, хочу зазначити, що мої учні цікавляться питаннями екології та збереження біорізноманіття. Саме тому ми готуємо багато дослідницьких проєктів екологічного спрямування і отримуємо винагороди на районному та обласному рівнях. У своїй роботі мої учні активно використовують дані дистанційного зондування Землі та інтерактивні технології. Я дуже пишаюсь своїми учнями і бажаю їм наснаги у майбутньому. А тепер хочу трошечки розказати про свою діяльність поза межами школи. Я дуже активна особистість, люблю багато подорожувати. У мене є, до речі, дуже незвичне хобі. Я вишиваю певні обідки ручної роботи з різних кристалів, бісеру та страз. Також мені подобається декорувати різні предмети і створювати різноманітні підсвічники або інші елементи декору. Сподіваюсь, що участь у всеукраїнському конкурсі «Вчитель року» стане для мене дуже цікавим досвідом, і я зможу підвищити свій професійний рівень і показати, на що я здатна як молодий вчитель географії.